Енергодар росіяни обстрілювали майже всю ніч. В результаті пошкоджено підстанцію та адмінбудівлю. Місто частково без світла і води, під загрозою опалювальний сезон. Складною ситуація залишається на Запорізькій атомній електростанції.
Вони розпочали підвозити самі дизельне пальне на Запорізьку атомну станцію. Зараз вони підвезли 300 тонн. А стільки ж ми забезпечили на сьогодні підвезення туди на станцію. Таким чином вони серйозно готуються для того, щоб перевести станцію в режим повного знеструмлення і відключення від української енергосистеми.
Минулої доби на Запоріжжі рашисти масово обстрілювали Гуляйполе, а по Оріховому гатили 7 годин поспіль.
5 людей поранено, серед них одна дитина. На щастя, ніхто не загинув, і це вже, знаєте, вже оцінюється як позитивна доба.
На Харківщині війська РФ провели наземні атаки, хочуть повернути втрачені позиції, але навряд чи зможуть досягти успіхів у цьому районі. Такий висновок зробив Американський інститут вивчення війни. Втім, ворог продовжує тероризувати Харківську область. Сьогодні від обстрілів постраждали 3 машини невідкладної допомоги. А на окупованих територіях Херсонщини ворог оголосив масову евакуацію на лівий берег Дніпра. Наша розвідка повідомляє про можливі провокації. Росіяни можуть обстріляти натовпи людей, а також житлові квартали Херсона, щоб потім звинуватити в цьому Збройні сили України.
Рассылают сообщения о том, что эвакуируйтесь из Херсона, будет обстрел ВСУ Херсон. Ну, зная русскую тактику и зная еще, что они копают укрепления там в районе Чаплынки, подствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению.
І сьогодні Путін запровадив воєнний стан на тимчасово окупованих територіях, а це заборона виїзду, конфіскація майна на користь ворожої армії та залучення до оборонних робіт. У Луганській же області Збройні сили України відбили декілька атак ворога, зокрема у напрямку Білогорівки, звільненої у вересні.
Мінують повністю всі під'їзні дороги до Сватового, до Кремінної. Деякі мости підірвали в невеличких населених пунктах для того, щоб таким чином унеможливити стрімкий наступ Збройних сил України.
На Бахмутському напрямку противник завдав вогневого удару з танків та артилерії вздовж усієї лінії зіткнення. У свою чергу авіація Сил оборони України протягом попередньої доби завдала 24 удари. І на Херсонщині Збройні сили України збили російський ударний вертоліт Ка-52. Ціна однієї такої ворожої пташки близько 16 мільйонів доларів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.